Свята Тереза з Лізьє символізує абсолютну любов до Господа. 16-річною вона вступила до монашого ордену кармеліток. Там Тереза паралельно виконувала чернечі роботи та писала вірші і п'єси. Відомі її духовні переживання, що записані у монастирів зошит під назвою «Історія однієї душі».
Це велика подія для нас. Свята Тереза приїжджає до нас із Франції і хоче поділитися своїм досвідом сімейного, родинного життя, життя у монастирі. Сама померла, маючи 24 роки.
Подорожує свята Тереза світом із 1994 року. До мощей уже приклонилися у 40 країнах. В Україну релікварій привезли уперше. У Рівному мощі святої пробудуть до ранкової суботньої служби. Проповідувати про Господа та його любов було найбільшим земним бажанням святої Терези, яку ще називають квіткою з Лізьє.
І великим бажанням було за життя, вона говорила і розповідала, і описувала це, що вона хоче також після смерті проповідувати, що Господь дуже нас любить, що Господь є досяжний, що Господь є в нас, коли ми віддаємо йому як його діти, вважаємо і називаємо його татусем.
Приклоняючись до реліквії, священники радять передусім дякувати Богу та просити миру у серці, а рівнянам приїзд мощей святої Терези символічний.
Вона є для мене дуже хорошим прикладом того, як повинна жити християнська дівчина. І є таким дороговказом. І так само можу від неї вчитися тому, що можу стати святою, живучи просто звичайним святим життям, не роблячи ніяких там надзвичайних зусиль над собою, просто живучи так, як говорить Бог.
Душа наша не заспокоїться, поки не знайде цю любов. І я, в свою чергу, прагну цієї любові і сподіваюся, за допомогою Святої Терези я її знайду і буду радий і щасливий.
Українськими містами мощі святої подорожуватимуть до половини червня. Далі їх повезуть у Південну Африку. Головну свою місію та найсокровенніше бажання – навчати людей спілкуватися з Господом Тереза виконує навіть після смерті, вже більше 100 років. Тетяна Коваль, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.